Вітаю тебе, другокласнику, на уроці математики. В цьому навчальному році у нас буде підручник математики, автор Наталія Листопад. Відкрий підручник, сторінка 3. Розглянь малюнок. Подивися, що відбувається. Дай відповідь на запитання. Перше питання. Скільки всього людей зображено на малюнку? Скільки людей відпочиває біля озера? Скільки людей катається на човнах? Постав відео на паузу і дай відповіді на ці запитання. А зараз відкриваємо зошит новий і будемо записувати число і класну роботу. Відраховуємо збоку 10 клітинок і на 11 ставимо крапочку. Сьогодні 2 вересня, тому ми записуємо цифру 2 замість крапочки. Пропускаємо одну клітинку і записуємо вересня, тобто ми записали дату. Далі знизу пропускаємо один рядок клітинок і на третьому рядку ми відраховуємо 7 клітинок і на вісьмій ставимо крапочку. Записуємо класна робота, тобто цю роботу ми виконуємо в класі. Класну роботу ми записуємо з великої літери К, тому велику літеру К будемо писати на двох клітинках, верхній і нижній, а інші літери пишемо з маленької букви. Тому класна робота записали. Далі пропускаємо одну клітинку і записуємо слово робота. Отож, ми записали 2 вересня класна робота. Далі пропускаємо нижній рядок клітинок. Збоку пропускаємо одну клітинку і будемо писати числа від 1 до 5, пропускаючи при цьому одну клітинку. Пишемо 1, 2, 3, 4, 5. Записали.